Нове стоматологічне обладнання придбали для Коломийського клініко-діагностичного центру. Суму у розмірі триста одинадцять тисяч гривень виділили з міського бюджету наприкінці минулого року. Тепер у комунальному медичному центрі всі охочі можуть лікувати зуби із комфортом. Для військових та ветеранів діє програма із безоплатного лікування та протезування.
Це нагадує мені Челенджер. Або там Абрамс сім один, американський танк нагадує. Хай.
А раніше що було? Т шістдесят чотири?
Т сімдесят два. Ні, сімдесят два, москальська, Урал танк.
сімдесят два.
Полковник запасу танкіст Петро Богацький по-своєму порівнює старе й нове обладнання у клініко-діагностичному центрі. На попередньому ветерану АТО робили протезування зубів, ну а на цьому вже доробляють фінальні корективи.
Бо була проблема з нижньою щелепою. Трошки Донецьк мене поїв, ті зуби поїли. Я це скористався. Робив протезування на старому обладнанні. На старому обладнанні. Ну, враховуючи професіоналізм нашого стоматолога Дантеса Івана Жупника, то взагалі суперово. І коли ставили суткування, то перший раз я скористався можливістю. Тільки розвернули його. Я був першим клієнтом. І він каже, до бою, я кажу, нема питань. <laughs> Стоматолог. А зараз взагалі ласівка. Це просто якась писанка, знаєте.
Петро Богацький не тільки сам лікує зуби в клініко-діагностичному центрі, а ще й бойових побратимів запрошує. Тим паче, що це можна зробити на безоплатній основі.
Хитка зубна пройшла, я дуже задоволений по-любому. І своїх побратимів. Рекомендую своїм членам нашого братства, теж ветеран АТО, ветеран АТО, ООС, скористатися можливістю, каже, везли нове обладнання, супер, хлопці, приходьте, лікуйтеся.
Іван Жупник, стоматолог клініко-діагностичного центру, каже, тепер ця установка закриватиме всі потреби кабінету.
Навіть я не можу порівнювати з попередньою установкою, стоматологічним кріслом і установкою, тому що це зовсім як небо і земля. По-перше, що тут? Можу сказати те, що можна якісно зробити ну, професійну чистку. Скалер вмонтований, вмонтований слюновідсмоктувач, пилосос. Порівнюючи також з попередньою, цього в попередній установці не було. Також в даній стоматологічній установці можна регулювати обороти в турбінному, в мікромоторному наконечнику. Ну, дуже багато переваг.
Генеральний директор ка ен пе «Клініко-діагностичний центр» зазначає, заклад давно потребував сучасної стоматологічної установки. Тим паче, що тут обслуговуються військовослужбовці. До того ж, Віталій Гурник додає, минулого року міська рада виділила бюджетні кошти не лише на нове обладнання, а й на програму з безоплатного лікування та протезування військових і ветеранів.
Військові дії на, на Сході, я сам знаю, так як військовий, бувший теж після повернення сюди, довго займався відновленням зубів. І розумію, що це є велика проблема. І Мене почули в міській раді, так, що нам треба створити програму по підтримці. Так, такі програми є фактично в кожному місті. У нас не було. Ми виділили перші кошти в минулому році, вона почала працювати, ефективно працювати, і хлопці, наші стоматологи. Один з наших, до речі, стоматологів зараз працює ем, на самому передку стоматологом теж, він з чотирнадцятого року воював і зараз пішов захищати Україну. І роботи у них дуже багато, хлопці потребують стоматологічної допомоги. І я думаю, що це, ну, для нас, як для міста, це дуже важливо, що ми не відстаємо від інших і також приймаємо в цьому участь.
Минулого року близько двадцяти відсотків від всіх клієнтів стоматкабінету клініко-діагностичного центру становили саме ветерани та військовослужбовці, додає Віталій Гурник. Цьогоріч у бюджеті також закладені кошти на безоплатне лікування та протезування захисників.
На жаль, цей рік трошки зменшили суму. Так, була запланована сума триста шістдесят тисяч, отримали, ну, поки що в цьому бюджету сто тисяч, але я думаю, при перегляді бюджету, бо ці гроші, ну, фактично, це невелика сума на матеріали і на протезування. Відповідно, я думаю, що ми її будемо збільшувати, і депутати підтримують точно, і послуги будуть надаватися в тому об'ємі, який будуть потребувати наші військові.
Аби скористатись послугами стоматологічного кабінету клініко-діагностичного центру, для початку необхідно записатись на консультативне обстеження. Варто знати, що на протезування для військових є невелика черга, зазначають у медзакладі.